Знайомтеся, багі під назвою «Гуркіт». На трасі максимальну швидкість розвиває до 120 км на годину, бездоріжжям до 90. Двигун розташований посередині. Відтак машина добре збалансована і не грузне в болоті. Автомобіль може перевезти більше тонни вантажу. Він маневрений та легкий у керуванні. Трохи більше ніж за 7 місяців машину спроєктували і виготовили троє випускників Львівського училища комп'ютерних технологій та будівництва за кошти благодійників.
Такі баги, вони чим допомагають? Тим, що вони прості в використанні, у них велика прохідність по бездоріжжю, в них можна ставити багато кулеметних точок, вони тихі, вони можуть також служити для вивозу поранених.
Багі, хоч і прожерливий, споживає 20 літрів бензину на сотню, зате легко долає перешкоди. У темну пору водію та пасажирам допомагатимуть потужні фари і камера нічного бачення.
Конкретно на це багі встановлено дві кулеметних точки під ПКМ калібру 7,62 і, мабуть, буде замість одного кріплення, хлопці просять встановити їм під Браунінг 50-го калібру. Це досить серйозна зброя вже.